Друзі, вітаю! Не дивлячись на те, що сьогодні вранці російські пропагандисти гучно повідомили про те, що президент США Трамп наніс словесний удар по Росії, що він сам себе загнав в кут зі своїм власним ультиматумом. Не дивлячись на те, що сьогодні Медведєв гучно верещав, кричав про те, що трампівський ультиматум є декоративним, є театральним, і Росія його не помітила, сьогодні після обіду ситуація різко змінилася. Адже з одного боку російські пропагандисти змінили платівку, змінили методичку і почали писати прямо, що Трамп сам себе змінив і почав грати роль таточка у відносинах з Путіним. Більше того, російські пропагандисти почали називати Трампа президентом-говоруном і дурилкою картонною. З іншого боку, і що важливіше, це те, що сьогодні після обіду з'явилася офіційна реакція з Кремля на вчорашній так званий ультиматум Трампа, на його дедлайн у п'ятдесят днів. Першим заявом виступив Лавров, який повідомив, що Москва хоче зрозуміти, що стоїть за словами Трампа, який дав Росії п'ятдесят днів.
Мы хотим понять, что стоит за этим заявлением. пятьдесят дней.
І це, безумовно, є раптовим поворотом, зважаючи на те, що виникли у багатьох людей такі аргументовані підозри щодо того, чи не було якогось договорнячка між Трампом і Путіним щодо цих двох місяців. Адже, згідно повідомлень міжнародних ЗМІ, третього липня була телефонна розмова між президентом США та Путіним, і Путін тоді в цій розмові Трампу сказав, що йому потрібно два місяці на літній наступ. І зважаючи на вчорашній дедлайн від Трампа у п'ятдесят днів, а також зважаючи на те, що з третього липня по чотирнадцяте липня пройшло понад десять днів, цілком можливо, що ми зараз бачимо таку так звану гру, коли Трамп таким чином натякає Путіну: ти хотів шістдесят днів, ось їх ти отримай. І водночас вчора Трамп заявив, що він буде продавати Україні зброю. Не за гроші України, звісно, за гроші Є С, але цілком можливо, що таким чином Трамп підвищує ставки. І зараз Москва не знає, що робити, як реагувати, чи це серйозно, чи не серйозно, і як взагалі це розуміти. А, скоріш за все, це потрібно розуміти саме так, як я сказав. Адже це не лише заява Лаврова, є заява і від Пєскова, що Кремлю потрібен час, щоб проаналізувати заяви Трампа, і що сказане Трампом дуже серйозне. Крім того, є ще певні такі підозри, що по дипломатичних каналах Москва таки вела якісь перемовини з Вашингтоном, і Вашингтон підтвердив вчорашній ультиматум Трампа, і зараз Москва ламає голову над тим, як діяти і що робити. Водночас Росія знову звинувачує Україну в тому, що вона не погоджується на путінський ультиматум. Сьогодні Лавров почав звинувачувати Україну в небажанні домовлятися. Крім того, він заявив, що Україна тепер навіть не згадує про третій раунд перемовин з Росією, про стамбульські перемовини.
Наши американские коллеги, они прекрасно знают нашу позицию. Мы им говорили об этом. Третий раунд переговоров, который мы предложили начать На неделе с двадцать второго июня до сих пор никак не упоминается в каких-либо украинских заявлениях.
Звісно, навіщо Україні про це згадувати, якщо ніяких реальних перемовин не було і щоразу Москва озвучувала путінські ультиматуми. Також Пєсков заявляє, що Росія готова до перемовин з Україною, готова третього раунду і що Москва готова домовлятися, що буцімто Москва готова до миру. Однак виникає таке питання, а чи дійсно якісь зміни відбулися щодо Трампа, і чи дійсно він серйозно налаштований? Зважаючи на його попередні дедлайни, два-чотири години, два тижні, потім знову два тижні, і так по колу, погрози пусті, уже ніхто й не сподівається на якісь серйозні наміри від президента США. Але в американських ЗМІ сьогодні, наприклад, у виданні «Атлантик» з'явилось повідомлення, що Путін принизив Трампа, і що справжньою причиною, чому президент США став раптово жорсткішим до Путіна, це є приниження. Видання пише, що Трамп нарешті вирішив боротися з Путіним поки що, і що повага Трампа до авторитарного Путіна була однією з найтриваліших геополітичних підісторій останнього десятиліття, але його розчарування Путіним зросло. Однак ця зміна не відображає прийняття Трампом нового світогляду стратегічного, і що, за словами двох чиновників Білого дому, а також двох зовнішніх радників президента, Трамп не розвинув нової прихильності до України чи до Зеленського, він не став раптово вірити в традиційні трансатлантичні альянси, а Трамп просто дійсно образився. І саме через те, що Путін ігнорував його прохання, через те, що Путін фактично зробив Трампа молодшим партнером, аналітики пишуть, що Путін переоцінив свої можливості, що Трамп давав йому шанс, але тепер уже досить, і Трамп вирішив діяти жорстко. Крім того, є ще цікавий момент. Видання «Таймс» пише, що у Зеленського в Білому домі з'явився несподіваний союзник. І цей союзник – це дружина президента США Трампа Меланія Трамп. І, до речі, щодо Меланії потрібно сказати, вчора, виступаючи на прес-конференції, президент США заявив, що він йшов додому і сказав першій леді, що сьогодні розмовляв з Путіним і що була чудова розмова. А у відповідь вона йому сказала: о, справді, щойно постраждало ще одне місто в Україні. Безумовно, розповівши цю історію, президент США Трамп хотів ще раз підкреслити, що він ображений на Путіна, що Путін таким чином його принижував і що навіть його дружина йому щодо цього дорікала. Але вкотре раз я хочу наголосити, що не потрібно якось дуже сподіватися на те, що Трамп змінився, сподіватися на дуже добрі новини від нього, зважаючи на його характер і зважаючи на те, що у нього дійсно не змінився світогляд. Але певні позитивні новини є і певні позитивні сигнали є. Стосовно Путіна потрібно сказати, адже від Путіна не було реакції. І деякі з глядачів, підписників навіть під моїми випусками пишуть, що цілком можливо Путін захоче відповісти. І що цілком можливо він навіть вирішить вночі вийти з терміновими заявами і зверненнями, щоб Трамп в прямому ефірі його дивився у Сполучених Штатах Америки.
Стосовно цього є заява від речника Путіна Пєскова, який сьогодні повідомив, що Путін прокоментує нові заяви Трампа, якщо буде вважати це за потрібне. Тому щодо заяв від Путіна поки очікуємо новин. Але щодо того, чи буде Росія продовжувати агресію, звісно, буде. І про це сьогодні прямо пишуть міжнародні ЗМІ. Наприклад, видання Reuters підкреслює, що Путін не злякався Трампа та збирається продовжити війну. І те, що Путін не злякався, те, що він планує продовжити війну, тут не було зовсім ніяких тих наївних сподівань, що він буде робити зворотнє. І сьогодні Кремль вкотре раз підкреслює, що у нього за плечами є Китай. І така показова зустріч Лаврова сьогодні відбулася зі Цзіньпіном, хоча ця зустріч не була запланована. Але щодо ресурсів Москви, то є багато неприємних новин. Зокрема, сьогодні пролунала заява від глави чеського ем зе есу, що у Путіна закінчуються ресурси на продовження агресії. Є новини і в російських ЗМІ. Наприклад, сьогодні російське видання «Лента точка ру» повідомило, що вугільники та лісопромисловці заявили про кризу, що їх підприємства масово закриваються, банкрутіють, і що вже п'ятдесят одне підприємство вугільної галузі ер еф вже закрито або на грані закриття, і що криза призводить до закриття десятків шахт. І це один лише з таких маркерів того, що відбувається з російською економікою. Стосовно того, що відбувається в Україні. Сьогодні Верховна Рада України продовжила воєнний стан і загальну мобілізацію до п'ятого листопада. Також Верховна Рада України підтримала вихід України з Конвенції про заборону застосування протипіхотних мін, з Оттавської конвенції. І є вже заяви від наших депутатів, наприклад, від Костенка, що Україна готова до масового виробництва протипіхотних мін. Давно вже було потрібно вийти з цієї конвенції, але нарешті Україна вийшла. Ще щодо важливих рішень нашої Верховної Ради, це є повідомлення в наших ЗМІ, такий інсайт, що новий склад уряду України проголосують пакетом. І це голосування відбудеться уже на цьому тижні. Сьогодні прем'єр-міністр України Шмигаль написав заяву про свою відставку з посади прем'єр-міністра. Він подякував президенту України Зеленському. І цілком можливо, що вже до кінця цього тижня в Україні буде новий прем'єр-міністр Юлія Свириденко, а також новий Кабмін. Щодо президента України, то він сьогодні підписав закон про множинне громадянство та ратифікацію угоди про спецтрибунал. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.